Добрий день, малята! До нас звернулася дівчинка Катруся. Вона ще не вирішила, ким хоче стати, коли виросте, адже в світі є так багато професій. А давайте ми їй допоможемо і розповімо трішки про професії. Ну що ж, готові розпочати? Найперше вам потрібно назву професії відгадати. Хто людей з біди рятує і хвороби всі лікує, призначає процедури і таблетки, і мікстури. Хто це, діти? Так, це лікар. То що лікар робить? Так, він лікує. Вміє справно рахувати і товар пропонувати. Зошит, книгу, олівець продає нам? Так, продавець. Продавець що, діти, робить? Так, продає. Золоті у нього руки, робить зачіски, перуки, підстриже і пофарбує, гарний настрій подарує. Хто це, діти? Вірно, перукар. А що робить перукар? Так, стриже, фарбує. Хто одежу шиє всім, і дорослим, і малим, дружить з голкою з тканиною, строчить швейною машиною. Хто це? Так, це швачка. А що робить швачка? Шиє. Рівно цеглу викладає, дах старанно покриває. Каменяр і покрівельник носить назву будівельник. Вірно. А що робить будівельник? Так, будує. Знань чимало в нього є, дітлахам їх віддає. Міста знань постійний житель носить гордо ймення вчитель. А що робить вчитель? Так, навчає. Із пожежами воює, від вогню усе рятує. Хто це, діти? Так, це пожежник. То що робить пожежник? Рятує. На посту весь час стоїть, стежить за порядком. Строгий сміливий офіцер. Хто це, діти? Так, міліціонер. Що робить міліціонер? Він захищає та охороняє. Хто на кухні хазяйнує і каструлями керує, і з ножем працює вправно, і смачні готує страви. Не відтягнеш і за вуха. Хто це, діти? Звісно, кухар. Що робить кухар? Так, готує. Замітає, витирає, пил від неї не втече. Гарно так поприбирає, щоб виблискувало все. Хто це, діти?
Так, прибиральниця. Прибиральниця прибирає. Молодці, малята! З цим завданням ви впоралися. А тепер давайте підберемо, що кому потрібно для роботи. Готові? Розпочинаємо. У нас є ліки та шприц, фен та гребінець, сокира та вогнегасник. Як ви гадаєте, що потрібно для роботи лікареві? Так, ліки та шприц. А перукареві? Вірно, фен та гребінець. Тоді пожежнику сокира та вогнегасник. Продовжуємо. Тут у нас ніж та каструля, відро та ганчірки, нитки, голки та швейна машинка, каска та цегла. Кому належить каска та цегла? Так, будівельнику. А ніж та каструля? Вірно, кухареві. Тоді нитки, голки і швейна машина кому? Так, швачці. А відро та ганчірки? Вірно, прибиральниці. Наступні у нас наручники та пістолет, ваги та гаманець, книги та глобус. Як ви гадаєте, кому належать книги та глобус? Вірно, вчителю. А що потрібно для роботи продавцеві? Так, ваги та гаманець. Тоді кому належать пістолет та наручники? Так, міліціонеру. Сподіваюся, що Катруся вирішила, яку професію їй обрати. Але професій на світі ще так багато. Дякую, малята! Ви гарно сьогодні попрацювали. До побачення, до нових зустрічей!